Всім привіт, друзі! З вами Будні Матвія, і сьогодні я вас познайомлю з місцем для відпочинку. Воно знаходиться недалеко від Львова. Це купольний готель на березі озера Сірка. В'їзд сюди заборонено, отже пішли на рецепцію. Ми вже отримали ключики, і у нас є час до 15 години, адже заселення тут саме в цей час. Загалом готель має 14 куполів, які розташовані на мальовничій території навколо озера. Поговоримо про самі купола. Кожен з номерів має свої особливості та відмінності. Вони мають неповторну назву та відрізняються дизайном всередині. Бронюючи номер, ви можете вибрати на сайті, який вам до вподоби. Є навіть номери з особистим басейном. Ми обрали для себе номер Шрі-Ланка. Він знаходиться біля води і має плетену гойдалку всередині. Зараз вам все покажу. Запрошуємо всередину. Ось плетена гойдалка, про яку я говорив, і двохспальне ліжко. Але найбільша особливість та прикраса цього номеру – це панорамні вікна. Ви тільки подивіться, можна милуватися. Дуже прикольний цей другий поверх. Забратися на нього можна за допомогою отакої драбини. На ньому ми знову бачимо двохспальне ліжко, і я вирішив, я буду спати саме тут. Зазвичай я планую, як я буду проводити час на природі. Я взяв з собою повітряного змія, а це ідеальний майданчик для його пускання.
Саме літом, саме цим літом, сам білети мов за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас вже не тримали, не діставали, сюди пускали, мене не зупиняли.
Тепер, друзі, ми поговоримо про водні розваги. На березі озера є місця для релаксу та відпочинку. Поруч є сцена, гриль-бар, в якому вам можуть посмажити м'ясо та овочі. Але, на жаль, самостійно жарити тут не можна. Тут ви можете покататися на сапах, і їх тут дуже багато. Запис на сапи попередньо не ведеться. Їх можна взяти лише в порядку живої черги. Коли ми каталися, озеро було дещо неспокійним, здіймалися хвилі, та сап постійно зносило. Але якщо веслуєш не ти, тоді це безмежна насолода. Наступна наша розвага – це водні мотоцикли, або, як їх ще називають, гідроцикли. Тут було легше, ніж на сапах. Слід сказати, що вони розвивають швидкість до 71 км за годину, уявляєте?
Життя це море, темне безкрайнє море, хвилі любові і горя на скали кидають. Життя це море, темне безкрайнє море, без маяків по зорям кораблі йдуть. Я тебе не лишу саму.
Розваги та активності – це, звісно, прекрасно, але потім хочеться їсти. На території комплексу є два ресторани. Або якщо ти живеш у власному будиночку, тоді ти можеш приготувати самостійно. А ми так і зробили. У номері є невеличка кухня, але тут достатньо приладдя, щоб приготувати собі сніданок, обід або вечерю. Тут є плита, холодильник, кавоварка, чайник та маленькі каструльки. Отож не обов'язково йти в ресторан, щоб підкріпитися. Дивіться, з яким видом на озеро ми будемо обідати. Далі проведу вас територією комплексу. Це віп-пляж. Він знаходиться біля головного ресторану «Сірки» «Очерет». Це стежка до цього ресторану. Там відбуваються сніданки. Ресторан в сучасному стилі. Сніданок входить у вартість проживання.
Вот такі я знайшов двері, вони дуже нагадують двері в Одесі. Ці двері доволі красиві, але найкрасивіші є в Полтаві. Майстерня інтер'єру «Естет». Це була реклама. Це зона релаксу. Можна обрати будь-яке місце і відпочивати весь свій сонячний та теплий день. Локація там, де всі фотографуються, такі сходи. Гойдалка на воді також притягує увагу об'єктивів. А мені сподобалася ця рамка для фото. Загалом мені сподобалося, я це місце вам рекомендую. Якщо є якісь додаткові запитання, пишіть мені в коментарях під це відео, я на них миттєво відповім. Бережіть себе та відпочивайте. До зустрічі, друзі!